Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Минуле відео були, якщо буде вам цікаво подивитись, буде в посиланні, коли людина запитує, як у вас справи, як взаємодіяти з цією людиною, чи дійсно вона хоче дізнатися, як у вас справи. А ми з вами сьогодні поговоримо про завершення контакту, коли людина вже розпитала, як у вас справи, і сказала вам таке: все буде добре, ти тримайся. Що це для вас? Що це для людини? В першу чергу я хочу застерегти вас не спілкуватися з цими людьми. Цього говорити не можна. Чому? Тому що, коли вам говорять, все буде добре, виникає питання, звідки людина знає, що у вас все буде добре. Як вона дізналася про те, що все буде добре? Тобто вона налаштовує вас на майбутнє і включає в вашу реальність, вашу свідомість магічне мислення, що все буде добре. І тут іще є слово «все». Що саме все? Тобто це наскільки узагальнення, наскільки витіснення і зняття відповідальності за свої слова, що все буде добре. І коли вам це говорить близька людина, чи то матір, чи то батько, чи то брат, і ще знайомі там тітки, то взагалі для психіки ще й травматично. Тобто я не допомагаю тобі, я тобі кажу, в тебе все буде добре, чого ти плачеш оце, чому ти сумуєш, чи чому в тебе такий поганий настрій, все буде добре. Тобто навіть рука моя, коли говорить, все буде добре, це забудь. Мені дуже складно чути тебе, мені дуже складно бути з тобою поряд, це та людина думає, і хоче швидше вийти із контакта, щоб взагалі не відчувати і не зчитувати ваші емоції. І начебто вона ж така добра, така хороша, така толерантна, вона ж так піклується про вас, коли говорить, що все у вас буде добре. І виникає питання, а чи вірити вам цій людині? Що тоді хочеться відповісти і сказати цій людині, яка вам сказала, що все буде добре? От у мене, можливо, такий агресивний підхід, да, до цього словосполучення, до цього речення, можна так сказати. Хочеться запитати, а звідки ти знаєш, що у мене все буде добре? Ти мені в цьому допоможеш? Що в мене все буде добре. І що для тебе добре, що для мене добре.
Якщо мене побачили випадково раз в 2 місяці і сказали, що все в тебе буде добре, то я не знаю, звідки ж ця людина знає там через космос, що все в мене буде добре. Тобто, хочеться запитати, звідки ж ти це знаєш. А якщо так толерантно підійти, да, дякую тобі, дякую, що ти мені сказав, або сказала, або нагадала про таке слово, що все в мене буде добре. Ну, тобто, дякую. За що дякувати? Що людина сказала, що мені з тобою дуже складно стояти і мені з тобою дуже важко розмовляти, бо я хочу швидше тікати. І я маю або ви маєте дякувати за те, що вам побажали так от, щоб у вас все було добре. І по завершенню також часто я чую, все буде добре, ну ти тримайся, тримайся. Знову ж таки, я критично підходжу до цього слова, я не філолог, я йду через емоційне забарвлення слова «тримайся». Виникає питання «тримайся». Да? Якщо взяти вже психологічні опори, ми маємо за щось триматися або опиратися. Ти тримайся. Хочеться запитати, за що тримайся? Коли тримайся? Ти можеш мені допомогти чи щось таке, знову ж таки, піднести, чи щось поставити, щоб я або хтось інший тримався? Тобто, коли ви кажете ці слова «ти тримайся», це говорить про те, що як скрита така пасивна агресія, іди ти подалі із своїми проблемами. Тобто, коли вам це говорять, уникайте цих людей. Це є травматично для вас. Це для вас є нагадування про те, що у вас ваш сценарій, який ви зараз проживаєте, не є в паралельності із сценарієм тієї людини. Тобто у неї щось там краще є, вона каже, в тебе все буде добре, в неї так все добре. І ти не тримаєшся, але ти маєш триматися, бо вона нормально тримається, а ти маєш триматися. То, значить, якось тут складно виходить, що в неї щось краще, а в тебе щось гірше. Виникає питання, чи вам дали підтримку? Чи вам що дали в цей момент, коли ви повзаємодіяли з цією людиною? Тому раджу вам, перше, коли вам говорять ці слова, все буде добре, ти тримайся. Я розумію, що я повела вас в більш такий агресивний сценарій, да, от такий от прояв. Краще сказати, що я дякую, що ви піклуєтесь про мене, і я не хочу з вами далі розмовляти.
Тобто казати «я не хочу про це розмовляти на цю тему і не запитуйте мене, будь ласка, про це», це не є страшно. Для вас є страшно для тієї людини, яка в шоці від того, що як це з нею не хочуть розмовляти, коли вона бажає вам добра і розказує вам, як триматися. Тому рекомендую вам піклуватися про себе навіть по відношенню через слова і через емоції, які направлені в вашу сторону. Зараз обирайте той простір і обирайте тих людей, які вас не ранять, які вас не чіпляють. Для нас задача, в якій ми живемо зараз в стресовому середовищі, себе зберегти цілісним. А ці люди з цими висловлюваннями, таким психологічним терміном називають вас, розвалюють, тобто деструктурують на частини, а ви потім самостійно маєте якимось чином збиратися. Тому я вам раджу бути цілісні і зберігайте свою цілісність і не заходьте в такі контакти, які розвалюють вас. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.